Вітаю, друзі! Відповідь на часті запитання стосовно міжсервісного інтервала по системам зворотнього осмосу. Як часто потрібно міняти, для чого це та які е, матеріали використовувати. До речі, якщо вам потрібен майстер по ремонту та обслуговуванню фільтрів для води, систем зворотнього осмосу, проточних систем, хімводоочистки, звертайтесь, будь ласка, за посиланням під відео, буде посилання на сайт, також буде вказаний номер телефону, за яким можна телефонувати та писати на Viber. Найперше, картриджі, які попередньої очистки йдуть, три колби внизу, раз, два, три. Їх потрібно міняти міжсервісний інтервал від трьох до шести місяців вони працюють. Це все, все залежно від якості води, яка а, надходить до них, от, яку вони фільтрують. Якщо у вас вода дуже брудна, заміна раз в три місяці. Якщо у вас вода відносно чиста або ж чиста, заміна раз в шість місяців. Що вони роблять? Вони прибирають механічні домішки, хлорорганіку і е, також механічні домішки. Про що я це щойно сказав? Е, у вас три картриджі. Е, не потрібно для осмоса ставити покращені комплекти і тому подібне. Для осмоса достатньо двох поліпропіленів п'ять мікрон і один мікрон, а, і одного вугілля Ц Т О запеченого. А, <clears throat> встановлюються вони в наступному порядку. Перший картридж п'ять мікрон поліпропілен, він прибирає механіку. Наступний ставиться вугільний Ц Т О блок, він прибирає хлорорганіку. Чому це важливо? Тому що хлор руйнує мембрану. А, третій картридж – це поліпропілен один мікрон. Тобто от до одного мікрона ми прибрали всі домішки, далі вода поступає на а, фільтрацію на мембрану. Власне, як працює сама мембрана? Мембрана пропускає через себе а, чисту воду. Також в процесі роботи вона а, сама себе промиває. Що це значить? Мембрана – це, е, грубо кажучи, так уявити, це е, плівка з пропускною спроможністю одна десятитисячна мікрона, яка намотана на трубку. І в, в оці щілини, е, де намотана ця плівка, проходить вода, чиста вода фільтрується через плівку, вона її пропускає, все інше змивається в каналізацію. Також під тиском води.
Теж, до речі, чому важливо міняти по регламенту картриджі в осмосі? Тому що якщо у вас картриджі підзабилися і тим самим впав тиск на виході на мембрану, вона буде погано промиватися. Тобто вона буде давати мало води спочатку, потім вона зовсім заб'ється і, можливо, в кінці вона просто напряму вам почне подавати брудну воду в бак і на кран питної води. Тому важливо замінювати вчасно. Скільки ж працює мембрана? А, як такого прямо регламенту по заміні мембрани немає. Там два-три роки, там рік, е, ні. Мембрана працює близько трьох, були випадки по сім років працювали мембрани. Вчасно замінюєте картриджі е, попередньої очистки води, три штуки котрі. Е, слідкуєте за тим, щоб у вас не зупинявся фільтр. Чим більше ви берете води з мембрани, тим для неї краще. Вона краще промивається, вона краще працює. І довше. Так от, є така думка серед людей, що я ж мало користуюсь фільтром, для чого мені міняти картриджі? От ця думка, до речі, неправильна. А, вода, яка а, потрапляє в попередню очистку, а, в поліпропілен, поліпропілен, вугілля, а, вона не є чистою, вона є з е, домішками з бактеріями, тобто вона жива, з органікою. І якщо ви довго не користуєтесь фільтром і немає протоку води, у вас фільтр стоїть в теплі, у вас фільтр стоїть в темноті, вода на місці, поліпропілен – ідеальне місце для розмноження бактерій. Власне, ви отримуєте три гарні колонії бактерій. Це раз. Далі, мембрана. Мембрана, якщо довго не користуватися фільтром, вона також забивається. Для неї це погано. Тому чим більше ви користуєтесь фільтром, тим краще. Наступне. Після мембрани куди йде вода? Вода йде після мембрани, одразу накопичується в бакі. Потім уже після бака вона відбирається, коли ви відкриваєте кран, і проходить через постфільтр. Ну, може бути ще постфільтр і додатковий мінералізатор, біоструктуризатор, біоактиватор, багато ще картриджів може бути, але базові це два. Це постфільтр вугільний і мінералізатор. Ці картриджі замінюються раз на рік. Вони не забиваються, вони навпаки, вони працюють в іншу сторону, вони випрацьовуються. Тобто, коли через них проходить вода, кокосове вугілля, воно вимивається. Всі корисні Мікроелементи вимиваються з постфільтра, так само і з мінералізатора. Тому раз на рік заміна їх. Обов'язково. Це стосовно заміни по регламенту картриджів фільтра води по осмосу. Це рекомендації для стандартних систем зворотнього осмосу побутових, ті, що під мийку встановлюються вдома. От, власне, до них. Всім дякую, кому був е, корисний контент. Е, лайк, підписка обов'язково. Е, коментуйте відео, це допоможе просунути е, канал, також е, відео. Всім дуже вдячний за перегляд. До наступних зустрічей.